Від вуличного пограбування не застрахована жодна людина. Жінки, малі діти, люди похилого віку, чоловіки на підпитку. За статистикою, найчастіше стають жертвами вуличних злодіїв. Як правило, предмети полювання грабіжника – це золоті прикраси, сумки і мобільні телефони.
За перше півріччя поточного року на, на території міста Кривого Рогу було зареєстровано триста п'ятдесят два пограбування, сто одне з яких розкрито.
Уникнути неприємної зустрічі з грабіжником можна, якщо слідувати елементарним правилам особистої безпеки.
Збираючись на прогулянку, краще залишати цінні речі вдома, для того, щоб не демонструвати золоті ланцюжки, прикраси, мобі-, дорогі мобільні телефони або значні суми грошей. Адже злочин, зловмисники в першу чергу звертають на зовнішній вигляд своєї жертви. Сумки краще носити на ременці через плече, близько притиснувши до тіла.
Буває так, що зловмисник до моменту нападу переслідує свою жертву. Тут необхідно зробити все можливе, щоб перешкодити його планам. Дієвий спосіб, крім усього іншого, на все горло кликати на допомогу.
Кричіть гучно, намагайтесь розбити скло, вдарте по автомобілю для того, щоб спрацювала сигналізація, кричіть пожежа. На такий галас повинні відреагувати громадяни.
Якщо зловмисник не відступив, то тут правоохоронці рекомендують вже не чинити опір, а віддати все, що маєте, але при цьому добре його запам'ятати і негайно мчати в поліцію із заявою.
Чим швидше поліція дізнається про даний злочин, тим більша ймовірність того, що даний злочин буде розкрито по гарячим слідам, а викрадене майно повернуто власником. Тому, шановні мешканці нашого міста, будьте обачними та обережними, дотримуйтесь елементарних правил особистої безпеки, адже таким чином ви збережете своє здоров'я та майно, а також не станете жертвою пограбувань.